Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Український сапер рахує міни на Запорізькому напрямку. Саме вони зараз найбільше стримують просування ЗСУ. Українці прорвали першу лінію оборони в районі Роботиного на заході Запорізької області.
Дуже їх дуже хвилює це, чомусь це Роботине. Хоча ніякої цінності абсолютно воно не на карті, це маленька точечка. Там, по-моєму, там 300 чоловік населення було. Ну вони просто її зробили з нього, ну, неприступну яку там фортецю, там, не знаю. За що того, за рахунок окопів, за рахунок мінних мін, там їх просто дуже-дуже багато.
Зараз сили оборони просуваються по обидві сторони від розлому і закріплюються на звільнених територіях, а також знищують російські підрозділи, які прикривають відступ росіян за другу лінію. Командувач угруповання Таврія генерал Олександр Тарнавський натякнув, що Україна зараз готує інші неочікувані наступи, щоб виснажити вороже військо. Щоб досягти успіху на одному напрямку, завжди треба ввести противника в оману, стверджує генерал. Також в Сил оборони успіхи на Бахмутському напрямку. ЗСУ звільнили тут 3 квадратних кілометри території та продовжують наступ в районі Новоданилівки-Новопрокопівки, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона зазначила, що бої точаться на південному і північному флангах міста Бахмут. Минулого тижня було дуже гаряче в районі Кліщіївки, Курдюмівки і Озарянівки. Усього з початку наступу на Бахмутському напрямку звільнено вже 47 квадратних кілометрів. Водночас коментувати ймовірні строки, за які сили оборони можуть вийти до узбережжя Азовського моря чи досягти, наприклад, Мелітополя, генерал Тарнавський відмовився. Далі буде.